Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Я <laughs> так на себе дивлюсь, така жінка необ'ємна. Ну, слухайте, в нас, от, в нас, в мене, окей, окей, у всіх життя в Італії різне. В мене п'ятнадцять градусів, тому я в трьох светрах, отака необ'ємна жінка. Хоча я скинула чотири кілограми. Отак от. За останній місяць оця поїздки в школу, на лекції, додому, там поїла, там не поїла, і все, в мене знову п'ятдесят шість кілограмів, і мені потрібно набирати вагу. От, я непогано виглядаю, коли в мене п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, отак, я вже, знаєте, в певному віці вже потрібно як-то бути з формами, а не все отакою худенькою бігати. І потім воно ж холодно, <laughs> коли ти така худа, холодно. Так, тому, тому я вас всіх поздоровляю з Різдвом. І я сподіваюся, що ви відмітили Різдво так, як ви хотіли, щоб ваші плани, ну, не порушились. Якщо ви хотіли там собі свята з ялинкою, з великою родиною, то щоб так все і було, щоб ви були в безпечному місці і все було добре. Так от, мої хороші, моє Різдво, <laughs> моє Різдво особисто моє, пішло не за планом. Ну, взагалі-то мої знайомі дуже дивуються, як я відношусь до свят. Ну, отак, я, я свята, свята я от дуже спокійно проживаю. Тобто для мене це просто такий простір, де я можу спокійно пожити певний час, розумієте? От. І оця вся метушня, вона мене не, не радує. Вона, знаєте, я з цього не радію. Я радію, коли тихо, спокійно, все врівноважено, ти знаєш, що буде на наступний день, на наступний день, <laughs> розумієте? Тому я собі планувала оці свята бути отут от на ліжку з підручниками і вчитися, вчитися, вчитися. Ой, мені це нагадало дуже такий старий анекдот про Леніна. Не будемо про це. Так от, справа в тому, що в школі у нас закінчились заняття дев'ятнадцятого грудня. Це було джоведі, це був четверг. От. І е, на наступний раз нам в школу потрібно прийти сьомого січня, у нас будуть лекції. Тобто вісімнадцять днів.
І я думала, що за ці вісімнадцять днів я буду вдома, тихо, спокійно собі вчитись. Я собі накупила повний холодильник продуктів, плюс мама мені ще наготувала там олів'є, як вона сказала, з дуже корисним майонезом. Вона його сама робить. Ну, коротше, дуже смачно було. От, що вона мені ще наготувала, вона холодець. Просто, коли вона побачила, в чому я хожу, скажімо так, щось я не туди, не туди пішла. Ну, окей, гаразд, раз я вже це почала, я закінчу. Там дуже багато хто не міг пережити, що я купила собі нове пальто зимове. Ви не турбуйтесь, мої хороші, я не ваші гроші витратила. От, а старе пальто, його не викинули. Мама знайшла за Римом, ближче до аеропорту, значить, сарторію, яка за вісімнадцять євро мені зробить заміну всій у цій застібці на моєму зимовому пальто болонівому. Тому в мене буде два пальта. Ви розумієте? <laughs> Це ліпше, ніж одне. Тому тут все гаразд. Але біда не приходить сама. В мене чоботи зимові, які я носила вже два роки. Ну, як носила? Я в них е- заходила в машину, і я просто ними керувала автівкою. Я в них багато де не ходила. І отут вони не витримали без машини і двох тижнів. Тобто два роки в машині ці чоботи мені, значить, відслугували вірою та правдою, а отут вони не витримали е, двох тижнів. І в них просто відпала подошва. Два рази я в них потрапляла під дощ такий дуже щільний, і все, подошви нема. І я їх викинула. І в мене були <laughs> чорні кросівки, такі чорні, на розмір більше. Я як-то не вгадала з розміром, і вони в мене стояли. тридцять дев'ятий розмір був. Значить, що я зробила? Я на два шерстяних, значить, шкарпетки, на дві шерстяних шкарпетки я одягала ці, і одягаю досі, ці кросівки, і отак от, як в зимо-, як в зимовому взутті, я в них і хожу. Коли це побачила мама, вона каже, а де твої чоботи зимові? Я кажу, все, мама, я їх викинула, вони зламалися, там подошва відпала і все таке інше. Вона каже, слухай, ну зараз буде Різдво, Новий рік, потім в тебе день народження вже. От, давай я тобі подарую зимові чоботи. У китайців, у китайців. Я кажу, мам, не потрібно мені подарунків, мені потрібно, щоб ці чоботи мені сподобались, це потрібно з тобою їздити в один магазин, в інший магазин. У китайців я не хочу купувати. Ну, таке, кажу, слухай, ти, якщо хочеш мені зробити подарунок, наготуй мені поїсти. <laughs> От, я сама не хочу готувати нічого. От. Тому мама каже, ну, гаразд, я тобі приготую холодець. Потім вона мені приготувала оселедець під шубою, олів'є.
І ратиці. Зварила мені ратиці. Як я їх обожнюю обсмоктувати. Ну, це дуже непристойно, я оце це <laughs> роблю. Це не в суспільстві такому пристойному робити. Напишіть мені, хто ще любить варені оці ратиці після холодцю, їх обгризати. <laughs> Ну, коротше, мені подобається. От. Тому в мене їжі предостатньо. І я хотіла просто не виходити з дому. От вісімнадцять днів не виходити з дому, вчитися, вчитися, вчитися. І це тому, що наприкінці січня і на початку е- лютого в мене будуть вже іспити. В мене будуть, е- буде сім іспитів. Значить, математика, технологія, італійська, англійська мови, е- історія, географія і scienze. Scienze. О, scienze перекладається з італійської як наука. От є такий предмет в Італії – наука. Там вивчають все підряд, от все. Наприклад, там тема земля, і ти вчиш все про землю, все, як вона формувалась, всі вулкани, сталактити, сталагміти, як е, утворюються печери, боже, або тема аква, тобто е, аква, вода. От. І все про воду, про, ну, ну все, всі річки, всі океани, моря і ой. Тобто оцей предмет scienze, він дуже такий, знаєте, розголужений по різним різним знанням. Ну і викладачі нам дають дуже багато матеріалу, дуже багато. І ой, там не те, що ти не встигаєш записувати, ти не встигаєш навіть продивлятися ці а, які-то письмові матеріали, дуже багато відсилань до інтернет-ресурсів, до сайтів, до Ютубу навіть. Тобто я, наприклад, такий предмет, як технологія, я повністю його беру з Ютубу. Я сижу і за відео просто записую собі конспект. У мене так конспект, він поділений на два боки. Тут я пишу, значить, сам текст, а тут я пишу слова, які для мене нові. І ви повинні розуміти, що це не побутова італійська, це така, це специфічна дуже італійська. Тому потрібно дуже багато часу, щоб спрацювала не тільки така, знаєте, короткострокова пам'ять, щоб і довгострокова почала вже нарешті працювати. От. І от я думала, вісімнадцять днів, я отут буду на ліжечку, обкладусь підручниками і вчитися, вчитися, вчитися. Але сталося не так, як гадалось. По-перше, я вам вже казала, що вісімнадцятого грудня в мене був, повинен був бути очередна... А, це знову швидка допомога.
Зараз вона проїде. У нас тут поруч шпиталь Сан-Філіппо Нері. Так, швидка допомога мене збила мене. І ви можете ще почути тут вибухи, стрілянину. Це просто італійці не розуміють, що ну, це італійці святкують. І вони ще не розуміють, що, знаєте, найцінніше – це тиша, коли тихо, спокійно. Тому ось так. вісімнадцятого грудня я повинна була їхати на комп'ютерну томографію з контрастом. Я робила ці обстеження кожні шість місяців. Там було три-чотири коди. От. А в цей раз онколог е, мій сказав, що я буду тепер робити ці обстеження раз на рік. Е, раз на рік, але вони будуть більш давати кодів. І в цей раз в мене було вісім кодів. Тобто, якщо раніше на метастази дивились а, тільки грудну клітину і там трішечки ні, е, нижче, то а, в цей раз е, і голову дивились, і, ну, тобто отак от, знаєте, всю-всю-всю мене повністю сканували. Але е, я приїхала, як, е, ну, тобто це вже я який раз роблю? Три роки, це десь сьомий раз, сьомий раз я вже це роблю. Я приїхала з своїми попередніми обстеженнями. Я не їла майже двадцять годин до цього обстеження, тому що коли вам роблять так з контрастом, контраст – це така рідина, яку вас вливають у вену, от, і ем, дивляться, дивляться скупчення ракових клітин, там є чи немає. От. От, і потім вас затягують, знаєте, в таку трубу, і там же вас сканують. Тобто я ніколи не відчувала клаустрофобії, я не боялася цієї труби. Там є такі люди, які приходять, починають скиглити: ой, Боже, як я, як мене туди затягнуть, як мене витягнуть. Ну, тобто, я не знаю, італійці приходять цілими сім'ями на це обстеження, вони один одного підтримують. Розумієте, там і так сісти ніде, там, ну, дуже мало стільців, де можна сісти. Я приїхала з мамою, тому що вона мене привезла на машині. Це теж таке діло, вона більш орієнтована на свого чоловіка, і треба з нею домовитись, що мама, чи не буде твоя ласка мене відвести, привезти, тому що, ну, я вже вам показувала, знаєте, влітку, скільки я їду до цього шпиталю. А ще й, якщо ти не, нічого не їла чотири години в дорозі, ні. Тому А от італійці приходять просто сім'ями. Там по три-чотири персони приходять, ви розумієте? Ну, я не знаю, там ця група підтримки, може, комусь ще не сказали, є в них рак, немає в них раку. Ну, коли ти вже знаєш свій діагноз, то ти більш спокійно відносишся до цієї процедури, до цього обстеження. От. І е, я вже в попередніх відео вам подробно розповідала, як це все проходить, е, що потрібно, окрім того, що ти чекаєш це обстеження шість місяців, а ти ще, коли приїжджаєш в сам шпиталь, ти повинна е, пройти чотири черги. Перша черга – просто показатись і взяти квіточок, що ти прийшла, ось я приїхала на обстеження. Друга черга – це на розмову з лікарем, який дивиться твої попередні обстеження і вирішує, можеш ти робити цю процедуру, не можеш, це обстеження. От, тому що я вам ще теж розповідала, що одному пацієнту там настільки стало погано, коли йому стали вводити, значить, цей контраст, що, ну, блін, там люди, люди, лікарі бігали біля того пацієнта і приводили його, значить, до тями. А, тобто, ну, як вам сказати, я вісімнадцятого грудня це все пройшла. От, посадила маму на стілець, сказала, чекай. Вистояла одну чергу, вистояла другу чергу до лікаря. З такою папкою своїх е, попередніх обстежень до нього прийшла. А це ж вісімнадцяте грудня, це вже люди відчувають, що, знаєте, Різдво і все. І <laughs> так було кумедно дивитись, що ну, десь п'ятдесят відсотків медичного персоналу вони були в таких е, обідках з ріжками і з дзвіночками, або з ялинками такими, знаєте, новорічними на обідках. Ну, коротше, вони так розважали пацієнтів. От. І коли прийшов лікар, почав зі мною знайомитись з моєю історією хвороби, значить, тут він мене запитав, що давайте своє обстеження крові. Ну, я ж йому і дала. <laughs> І він дивиться, дивиться і каже, я не бачу, даруйте, я записала, як це називається. Це називається креатинін. Креатиніна по-італійськи. Ну, я думаю, що і по-українськи так буде, це ж латина. Креатиніна. Він каже, я не бачу цей показник в вашому обстеженні крові. Я не можу вам зробити е, так, з контрастом, ну, комп'ютерну томографію з контрастом. Я кажу, як не бачити? Я це вже роблю сьомий раз, і в мене в крові, в обстеженні є завжди цей показник. Я в нього взяла, значить, цей, е, оцей аркуш, де написані всі мої по крові е, показники. Дивлюсь, дивлюсь, дійсно, у цього показчика нема, у цього креатиніна немає.
Я кажу, да як це можливо? Та, ну, і оцей лікар такий молодий, може йому років тридцять, лисий-лисий, з обідочком, отут в нього були ріжки з дзвіночками. І він каже, ну даруйте, сіньора, я не можу вам зробити це обстеження. У вас немає найголовнішого для цього обстеження показника. Я вже потім, коли прийшла додому, я прочитала, що це показник, там, типу, як працюють твої нирки і як потім ці нирки виведуть а, з твого організму оцей контраст, який в тебе будуть влівати, оцей маркер, який вишукує а, ракові клітини. Ой, і все. В мене, знаєте, так чорна пелена, тому що я не знаю, що мені робити. Ну, якщо мене зараз не приймають, не роблять це обстеження, мені потрібно було заново проходити ціле коло. Тобто мені потрібно було йти до свого онколога без результату цього обстеження. Їй, звичайно, все одно, вона мені напише нове скерування на обстеження, вона мені напише а, скерування на аналіз крові, де буде зазначен цей показник, оцей креатинін, креатиніна. Чогось в італійській мові, може, це жіночий рід, не знаю. От, ви розумієте? Але це все час, це все час. От я як до нього причепилась, там чуть не плачу, кажу, слухайте, я вас дуже прошу, в мене дуже добрий цей креатинізм, <laughs> цей кретинізм, це, ця креативність. Дуже-дуже добре, я вас дуже благаю, зробіть, зробіть. Він каже, по протоколу неможливо, неможливо. Я кажу, ну мені дуже багато часу знадобиться для того, щоб а, знову, ой, сама себе чую в навушники, для того, щоб знову а, зробити це обстеження, і потім знову встати в чергу, і знову півроку чекати комп'ютерну е, томографію. Ну, коротше, оцей, я дуже вдячна цьому лікарю, я дуже вдячна, нехай в нього буде все в житті добре. Він каже, сіньора, заспокойтеся, я піду зараз до свого капо, ну, тобто до свого там головного, і ми подумаємо, що можна з вами зробити. От. І все, він пішов, і ми його чекаємо, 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 з мамою його немає, приходить десь через годину. Приходить, каже, сіньора, я вам зробив два нових скерування. От перше скерування, значить, на нове обстеження крові, і там <laughs> прям було підкреслено оцей крі... креатинін, що був оцей от показник оцей. І а, каже, тоді я вам перенесу, пер, ну, пер, перенесу ці обстеження комп'ютерна томографія, ну, на Різдво. Я кажу, як на Різдво? Ну, тобто, прям двадцять п'ятого, він каже, ні, я вам на святвечір перед Різдвом на двадцять четверте. От, ви встигнете зробити обстеження крові, перед Різдвом двадцять четвертого ми працюємо півдня, і от зранку ви приїдете, і ми вам, значить, зробимо і пошукаємо ваші там метастази. От.
Ну, <laughs> мої хороші, отак на Різдво в мене плани і, ну, зламались. Мені довелось їхати здавати кров, потім, значить, двадцять четвертого, ну там десь в день їхати здавати комп'ютерну томографію, робити. От.
A P quattrocentosessanta, sportello quattordici.
Ось така зима у Римі. Зараз двадцять четверте грудня і сонячно, тепло. <laughs> Ми приїхали у шпиталь, дуже багато парковочного місця, дуже добре. Сподіваюся, що сьогодні мене приймуть і зроблять комп'ютерну томографію. Все буде добре. Ось такий шпиталь Сант-Андреа, а його все перебудовують. От. Мені вже поставили венозний катетер для контрасту. От я чекаю, поки мене покличуть на обстеження. Ось, бачили, мої хороші, отак от я з трубкою в руці, я просидила, ну, це не трубка, це спеціальний такий пристрій, хто в мене на каналі медики, медсестри, пишіть, як це називається вірно. До речі, до речі, я б хотіла спитати, я знаю, що в мене на каналі є медсестри і лікарі. От скажіть, це нормально? Ну, тобто ви ж вмієте а, вколоти у вену голку для того, щоб зробити оцей порт, куди потім буде поступати оцей рідкий контраст. От. Це нормально втикнути в тебе голку і потім отак, от, знаєте, голкою отак от просто шукати вену? Чи ні? Чи мені здається, коли ти втикаєш голкою, ти повинен одразу, ну, втикнути у вену. Є лікарі, знаєте, і медсестри, які перш ніж а, втикати голку, вони отак от починають тебе стукати, стукати, там щось, е, апрі-к'юді, апрі-к'юді, ну це попрацюй кулачком, щоб ця вена з'явилась, і потім тільки вштрикають. Ну, в цей раз мені знову, ну, така е, попалась медсестра, ну, це був який-то жах. Поки вона мені цей порт поставила у вену, це було щось. Втикнула голку і потім отак от почала, і така каже, отак от очі підняла до неба, на руку не дивиться, <laughs> і там, знаєте, на шостому почутті вона така, так, ні, це маленька вена, оце, оце більш. І потім тільки вштрикнула. Я думала, все. <laughs> От.
Потім е, дуже довго чекала в коридорі. Лікарні вже з цим, значить, з цією трубкою холодно було, тому я, мене мама прикривала курткою, от, а я вже отак от, мене всю колотало. От. Ну і сама процедура, ну так, вона неприємна, вона неприємна, але, ну як вам сказати, не смертельно. Ліпше її робити і а, скрініти своє тіло, щоб нічого поганого не з'явилось. От. І <laughs> мені сподобалось, знаєте, там, значить, така кімната, яка щільно закривається. В цій кімнаті оця ж стоїть як труба така. У них є два апарати. Один апарат, він як аркобалено, тобто аркобалено це буде як райдуга, ну тобто така, як арочка. І коли вам роблять так без контрасту, то використовують от такий невеличкий апарат. А коли вам роблять комп'ютерну томографію, так, по-італійськи абревіатура, з контрастом, то використовують таку довгу трубу. І ви лягаєте на таку рухливу платформу, і вас туди-сюди, туди-сюди, значить, вас е, возять <laughs> і сканують в цій трубі. І з вами в цій кімнаті розмовляє труба, тобто в трубу влаштований голос італійською мовою, він вам каже, там, розслабтеся, там, вдихніть, видихніть. Ну, тобто, і я роблю все, що мені каже труба. Кімната закрита, нікого немає. А оці лікарі і міц-, і медсестри, вони за віконечком, які, ем, і вони спостерігають, значить, за тим, як проходить оце ж обстеження. І вони там всі в цих обідочках, знаєте, з ялинками, з ріжками, з дзвониками. <laughs> І це так кумедно на них дивитись, знаєте, що вони там за тим е, вікном всі на тебе дивляться. І от, ну, коротше, і рожі тобі карьожать, ну, як то тобі піднімають настрій. От. Тому отак от двадцять четвертого на святвечір мене туди-сюди покатали, значить, в тій трубі просканували мене. Обстеження буде через сім днів. Ой, зараз у нас двадцять восьме, двадцять восьме вже, господи. Як час плине дуже швидко. І, значить, дев'ятого січня в мене зустріч з онкологом. Я візьму ці обстеження, сподіваюся, що вони там нічого не знайшли. Але справа в тому, що а, коли вони мені робили цю комп'ютерну томографію, і коли вони почали мені вводити а, оцей контраст, мені та машина сказала, що зараз вам будуть вводити контраст. І потім ще в цю кімнату зайшов а, лікар чи медбрат, ну, мужчина, який теж сказав: сіньора, а зараз розслабтесь, я починаю вводити контраст. Тобто, ось цією рукою, отак от, я в'їхала в цю трубу, розумієте? Ой.
І, значить, коли почали вводити контраст, таке, знаєте, я ж нічого не їла, плюс ще замерзла. В мене кров взагалі перестала там циркулювати. Поки той контраст в кровообіг мій, в кровотік мій потрапив і почав розповсюджуватись по тілу. Дуже-дуже це було повільно і, значить, він мене там підбадьорював, казав: сіньора, давайте ще трішечки. От, терпимо. І <laughs> так смішно, були, була тільки молодь, тому що свята, лікарі, напевно, пішли гуляти, знаєте, святкувати, а от студенти, молодь, мені, молоді лікарі мені робили оцю процедуру. А, ну, коротше, гріли вони мене там, гріли, щоб оцей кровообіг в мене був більш швидкий. Взагалі-то мені сподобалось робити обстеження на свята в шпиталі, тому що вільна парковка, ти можеш припаркувати машину, і не буду я переживати, що мама там десь буде шукати ту парковку, ви розумієте? Не так багато людей, тебе швидше беруть на обстеження. Тобто я чекала, може, загалом, ну, може, дві години. Зазвичай, за, зазвичай я чекаю десь, ну, три-чотири години на комп'ютерну томографію. І коли це все закінчилось, і мені сказали: сіньора, а тепер ви можете вже встати, одягнутись. І я так відчула, що мене щось так, знаєте, водить просто, що, ну, як то мені цей контраст не пішов на, е, цей, на добро. От, і ледве-ледве мене мама привезла сюди в мансарду. Знову так я почапала, почапала додому. І як я лягла отут у ліжечко, це був святвечір двадцять четвертого грудня. Отак двадцять п'ятого я і прокинулась. Розумієте? Мені сказали пити багато теплої рідини, щоб цей контраст з мене вийшов таким способом нормальним. От, і ось так і пройшло моє Різдво. Тобто те, що я собі запланувала, що я буду вже з дев'ятнадцятого числа вчитися, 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 блін, отак от і вийшло, що я ще два рази їздила у шпиталь, потім цілий день в мене пропав, тому що мені було погано після цього контрасту. Потім я вже так очухалась, подивилась і думаю, так, треба зробити генеральне прибирання. От вчора все тут мила, прибирала. Ой, коротше, отаке в мене було Різдво у шпиталі. Ну, нічого, нічого. Я все одно планувала тільки вчитись. От. Тому я вам буду дуже-дуже вдячна, якщо ви мені напишете, як у вас пройшло Різдво, як ви його відмічали, скільки метрів у вас була ялинка, <laughs> скільки у вас було гостей. От, я вам буду дуже-дуже вдячна. А на Новий рік, ну, я, як вам сказати, я боюсь вже щось загадувати, тому що я теж думала, що я буду до Нового року, одинадцять днів, я буду тихо, спокійно Їсти холодець <laughs> мамин і вчитися. От вийшло ось таке Різдво. Так, мої хороші, пишіть мені, пишіть, пишіть, пишіть. Будемо читати ваші коментарі, як ви відмітили це Різдво. Чао-чао і до побачення!